Друзі, перші про головне поїхали одразу після резонансного розстрілу генерала Алєксєєва в Москві. СБУ та Нацполіція затримала агента РФ, який готував замах на посадовця оборонного заводу в Запоріжжі. Крім того, група могла готувати замах і на український генералітет, зокрема генерала Драпатого, який окупантам зараз є яка кістка в горлі, пишуть джерела. Служба безпеки та Національна поліція запобігли резонансному злочину в Запоріжжі. За результатами дій на випередження затримано агента РФ, який готував замах на провідного спеціаліста місцевого заводу оборонно-промислового комплексу ОПК України. Фігурантом виявився 23-річний співробітник, безробітний з Запоріжжя. У поле зору ворога він потрапив, коли шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Використавши тестові завдання, рашисти доручили йому підготувати фізичну ліквідацію високопосадовця за обіцянку швидкого підробітку. Агент виступив до збору даних про замовну особу, графік роботи його та маршрут руху по місту. Також агент організував спостережний пост напроти контрольно-пропускного пункту промислового об'єкта та стеження за посадовцем. Задокументовано, що агент РФ відзняв відео, коли співробітник заводу виходив через КПП. Після цього зловмисник приховано йшов по п'ятах чоловіка, щоб відстежити його домашню адресу. Після завершення розвідвилазки фігурант менеджером звітував про свою роботу кураторові з РФ. Додав, що повідомлення файли відеоспостереження. Потім він чекав від російського спецслужбіста подальших вказівок щодо способів ліквідації українського інженера. Одночасно з виконанням основного завдання агент відстежував локації сил оборони в Запоріжжі, які рашисти планували атакувати керованими авіабомбами. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали агента, коли він проводив дорозвідку біля військового транспорту. Крім того, стало відомо, що Путін заплатив людям, дотичних до Ахметова і інших українських олігархів, за вбивство генералітету, зокрема генерала Залужного. Звісно, що у них нічого не вийшло. Втім, генерал теж намагався повернути гроші. Олігархи жадібні. От і почався відстріл. Гучне затримання. Військова контррозвідка Служби безпеки України під час спецоперації у Київській області затримала українську військовослужбовицю за підозрою у державній зраді і співпраці з російською розвідкою. Ще одну з зрадниць не так давно розстріляли під час затримання в штабі. За даними з СБУ, контрактниця однієї з військових частин ЗСУ, яка дислокується на Київщині і виконує бойові завдання на передовій. За вказівкою російської спецслужби збирали розвіддані про безпілотні літальні апарати Сил безпеки та оборони України. Крім того, вона вже влаштувалася в апарат главкома, що веде свою диверсійну діяльність, і там місяць тому затримали схожу диверсантку. Насамперед ворога цікавили місця перебування нашого генерала та місця розташування ППО, а також повинна була закласти вибухівку в одному із кабінетів, де на нараді повинен був би Залужний бути та Сирський. Також агентка ГРУ намагалася зібрати максимальну інформацію про можливі Контрнаступальні операції українських військ. Крім того, вона відслідковувала вогневі позиції протиповітряної оборони ЗСУ на території регіону, додає СБУ. Співробітники СБУ затримали жінку 6 червня при спробі отримати секретну інформацію про українські військові об'єкти. Це вже друга така зрадниця такої. Контррозвідка працює, зазначимо, Росія дуже сильно дошкуляє наша легенда та генерал навіть після його відставки. Основні дні намагаються дістати матір генерала. Всі вона уже в безпеці. Сьогодні дружина, донька на фронті. Аби дістати його, вони не цураються ніяких методів, а навіть замахів на доньку чи на дружину генерала, місце знаходження яких зараз ніхто не знає через міри безпеки. Телеграм-канал «Офісне мишеня» декілька годин тому писали про контррозвіднику та СБУ затримали одного з українських військових зрадників, які полювали за рідними Залужного, дружиною та донькою генерала, яка також є військовою. Він навіть намагався вчинити замах на доньку Залужного, проте спецпризначенці ставились швидше. Не виключено, що пожежа в Звягелі поблизу будинку або дійсно в старому родовому будинку генерала може бути спричинена цими зрадниками. Якщо такі факти підтвердяться, він сяде довічно. За останні місяці два ситуація повторюється тричі по одному й тому ж сценарію. Контррозвідка викриває агентів Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.